За волонтерську допомогу штраф у Львові. Волонтери, які допомагають АТО, змушені платити штраф та мито за ті автомобілі, які купили за кордоном для потреб української армії. Багато машин знищено було в ході бойових дій, але їх реєстрація досі залишається на плечах самих волонтерів. За що люди мають платити чималі гроші, розкажуть наші львівські кореспонденти.
Олександр Садовський та Володимир Ривак у зону АТО перевезли понад сімдесят машин. Автівки закупляли у Польщі за невеликі гроші, але в Україні мали сплатити за них мито. Тепер частина машин знищена через бойові дії, а держава хоче оштрафувати волонтерів за порушення митних правил.
Понад сімдесят машин. Проблема виникла в українському законодавстві, що ми підлягаємо, ми порушували правила митного перевезення і мусимо за це відповідати. Тому ми звернулися до всіх, кого можливо, і ми здивовані, ну, що так люди відгукнулися. Завдяки людям ми, виглядає так, що ми не будемо мати цих штрафів. Штраф за кожне правопорушення вісім з половиною тисяч. Від вісьми з половиною тисяч до дванадцяти тисяч. Порахуйте, якщо, ну, в мене записані машини більшість на інших, тобто я не сам буду платити, але ця сума назбирається така м- неприємна.
Ми шукали гроші, привозили ті машини, і ще зараз за це будемо мало того, що будемо оштрафовані, ще будемо вимушені розмитнювати. Ну і ми почали ті всі справи, і виявляється, що ну, механізм, як це робити, є. Механізм є, але про це просто ніхто не знає.
Митники погоджуються, законодавство України та митні правила треба адаптовувати до військових подій на Донбасі та обіцяють волонтерам разом шукати рішення проблеми, щоб оминути штрафи.
В цей момент, коли машина оформлена, автомобіль вже не вважається закріпленим за цим волонтером. Тобто він знімається з контролю і до нього немає ніяких зауважень. Це друга позиція. І третя позиція, яка є для нас поки що найпроблемнішою і над якою ми працюємо, це ті автомобілі, які були ввезені, які, скажімо, є на контролі в митних органах, які ми контролюємо, і які волонтери везли на себе, але ці автомобілі вже є реально знищені, реально втрачені, викрадені в зв'язку з бойовими діями. Ми пропонували, значить, механізм, щоб обласні військово-цивільні адміністрації надавали відповідні довідки, які є там на місцях в межах бойових дій. На підставі цих довідок у відповідному законному руслі ці автомобілі знімалися з контролю. Власне, ми стикнулися з тим, що є багато, скажімо, неправильних застосувань, я би так сказав, або не, незаконних використань цих автомобілів, не в межах проведення, значить, бойових дій.
За словами Андрія Тодощука, механізм, який дозволяє оформляти транспортні засоби для потреб АТО без оформлення мита, вже працює, але багато волонтерів не знають про ці правила. Так, до прикладу, щоб оминути митні процедури, волонтери повинні показати документ від командира із зони АТО про необхідність такої машини для військових потреб.